У 2016-му вибухнув гучний скандал, коли Леоненко порадив Зозулі змінити футбольне поле на АТО, натякаючи на активну волонтерську діяльність Романа. Той, звісно, не змовчав.
Поки наші воїни гинуть, захищаючи цілісність України, ти сидиш рівно на дупі і тріпаєш язиком. Хоча це єдине, що ти вмієш в цьому житті. Завдяки нашій армії і добровольцям ти маєш можливість спати в своєму ліжку, жерти в ресторанах і розповідати, який ти великий футболіст.
Кар'єра на телебаченні для Леоненка обірвалася у квітні 2022-го, коли він видав на гора ще одну відверто зашкварну заяву про те, що не варто усувати від змагань російських спортсменів. Мовляв, вони просто бояться виступати проти злочинних дій Путіна. І це у той час, коли болотяні атлети масово висловлювали своє схвалення повномасштабного вторгнення. Після звільнення із телеекранів Леоненко створив власний YouTube канал, який, щоправда, не набув популярності.